Як зареєструватися на сайті Green-way? Вводите в пошуку Green-way, попадаєте на цей сайт, який бачите, нажимаєте «Особистий кабінет» справа вверху. Далі ви бачите «Реєстрація», вам потрібно ввести свої дані. Реєстрацію заповнюєте ваш емейл, адрес електронної пошти, далі вводите пароль, будь-які цифри, букви, підтверджуєте пароль, ті самі цифри, букви, і ставите галочку «Я приймаю умови». Потім нажимаємо «Далі». Далі заповнюємо свої дані. Я курсант автошколи, обираємо вверху, потім заповнюємо обов'язково область, обов'язково місто. Далі можемо не заповнювати пункти назва автошколи, ім'я викладача, водійське посвідчення, марка, модель автомобіля, автострахування. Це все не обов'язково, підказки ви бачите на екрані. Коли ви заповнили область, місто, далі ви нажимаєте «Зареєструватися». Клікаємо «Зареєструватися». І нам приходить сповіщення, реєстрація пройшла успішно. І на вашу пошту приходить лист. Називається «Активація облікового запису». Відкриваєте його, і там вам запропоновано перейти за посиланням. Нажимаєте на посилання. Знову попадаєте на сайт, де у вас є сповіщення «Активувати про аккаунт». Це сто відсотків доступ до всіх матеріалів, знижка десять відсотків від мене, як від викладача. Далі обираєте потрібну категорію, в вашому випадку категорія Т. Категорія Т, ставите галочку ОК. Налаштування збережені. Нажимаєте ОК. Вибираєте не менше три місяці, можете обрати як доступ на сайті, так і з телефону, з сайту проходите, або тільки з телефону. Вводите промокод, той, який я вам диктувала і зараз скину в групу Viber. Тобто це, що букви, що ви бачите на екрані, не вводите. Обов'язково нажимаєте «Застосувати» цей промокод, щоб була знижка десять відсотків для вас. Застосувати нажимаєте і тільки тоді нажимаєте «Сплатити». І вам пропонується ввести дані вашої картки, ваш емейл, і ви проводите оплату. Нажимаєте «Оплатити».